В цьому. До 7 листопада, друзі. Доброго дня з Волині. Так, починаємо з Вінниці. На наступну добу, на добу вперед. Друзі, лайки, давайте лайки, більше лайків. Давайте, щоб лайки не зупинялися, я не буду зупинятись. <clears throat> Починаємо з Вінниці. На добу вперед до 7 листопада ситуацію по містах. Дивимось попередження загрози для мирних жителів, для місцевого населення, для мирних жителів. Ось така у нас тема ефіру. Попередження для мирних жителів, для цивільного населення. Починаємо з Вінниці, друзі. Вінниця на наступну добу до 7 листопада. Дивимось Вінниця. Дивіться, не випадає нам серйозних попереджень, загроз для цивільного населення, для мирних жителів. Не випадає. Карти світлі випадають. Ось військові будуть відпрацьовувати, якщо будуть якісь потенційні загрози, але ось під військовим захистом, друзі. Вінниця випадає добре. Далі йдемо Волинська область. Волинська область на наступну добу до 7 листопада. Волинська область. Попередження для мирного населення. Дивимось. Волинська область. Друзі, по Волинській області попередження випадає, але військові будуть відпрацьовувати. Бачите, випадає відпрацювання військових по Волинській області. Тому попередження є, але <clears throat> там туз був вверх відвернутий, тому дякую за трояндочки. Дякую. Тому військові будуть відпрацьовувати для місцевого мирного населення. Серйозних загроз також не випадає, друзі. Ідемо далі. Я дивлюсь по алфавіту. Дивимось Дніпро. Дивимось Дніпро. На наступну добу до 7 листопада. Дніпро. Попередження для місцевого населення. Для мирних жителів. Валет пустий випадає, бачите, тобто серйозних загроз, погроз не випадає. Потенційна дев'ятка, вона слабенька карта, тому для мирних жителів, для місцевого населення по Дніпру загроз не випадає, друзі. По Дніпру. Ідемо далі. Ідемо далі. Дивимось Житомирська область. Дивимось Житомирську область на наступну добу до 7 листопада. Житомирська область.
Дивимось Житомирська область. Ми бачимо тут, друзі, по Житомирській області випадає сімка, це не дуже добра карта. Може, навіть щось може десь і буде чути, але військові будуть відпрацьовувати. Це слабенька дуже карта, друзі. Тому для місцевого, для мирних жителів серйозних загроз до 7 листопада на наступну добу не випадає. Не випадає, друзі, нормально випадає. Далі йдемо Закарпатська область на наступну добу до 7 листопада. Попередження загрози для цивільного мирного населення. 4. Закарпатська область. Також ми бачимо, минеться якась загроза, слабенька є, вона тільки потенційна, друзі, не випадає для мирних жителів серйозних загроз по Закарпатській області. Вибачаюсь. Так, ідемо далі. Ідемо далі, Запоріжжя. Ідемо далі, друзі, Запоріжжя у нас наступне. Дивимось Запоріжжя на наступну добу до 7 листопада. Олічка, дякую тобі за сердечко. Дякую. Привіт. Так, йдемо Запоріжжя на наступну добу до 7 листопада. Попередження загрози для цивільного мирного населення. Запоріжжя дивимось. Дивіться, друзі, бачите, валет тут пустий виходить. Тобто попереджень загроз для цивільного населення, для мирних жителів не випадає. Тут сімка слабенька і зло ось нивелюється валетом, бачите? Не випадає на наступну добу. Олічка, дякую тобі за сердечко, за ведмедика. Дякую за ведмедика. Так, ідемо далі, друзі. Ідемо далі. Ідемо далі. Івано-Франківську область дивимось. Івано-Франківська область. Попередження загрози для цивільного мирного населення на наступну добу. До 7 листопада дивимось. Івано-Франківська область. Не випадає, друзі, серйозних погроз. Взагалі не випадає загрози для місцевого мирного населення по області. Давайте глянемо, чогось хочеться Івано-Франківськ ще окремо глянути. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ також на наступну добу до 7 листопада. Попередження загрози.
Також не випадає, бачите? Тривожний стан якийсь, ну це може бути тривоги, ось жінки переживають, хвилюються. Не випадає також по Івано-Франківську, як по обласному центру. Чернівці ще ні. Будуть Чернівці, друзі, іду по алфавіту. Так, дивимось далі. Дивимось Київську область. Дивимось Київську область. Олічка, дякую тобі також. Тобі також. Гарного дня. Київська область. Попередження загрози для місцевого населення, для мирних жителів. Дивимось Київська область. Також, друзі, по Київській області, бачите, будуть відпрацювання військових, тобто для мирного цивільного населення погроз, попереджень серйозних не випадає. Відпрацювання військовими бачу. Дивимось далі, друзі, конкретно по Києву, на Київ дивимось. Київ. Київ, попередження загрози для місцевого населення, для мирних жителів на наступну добу до 7 листопада. Дивимось Київ. В Києві нормально, не випадає серйозних погроз або загроз для мирного цивільного населення. Бачите, ось по області можуть відпрацювання бути військовими, але по Києву не випадає. Випадає все нормально, друзі. Йдемо далі. Кіровоградську область загально подивимось. Кіровоградська на наступну добу до 7 листопада. Попередження загрози для місцевого населення. Кіровоградська область. Щось вони там планують, ось зло якесь вони планують, але воно не пройде в них, тому що розклад у нас загально світлий. Бачите, пусте зло випадає, ось зло пусте. Відпрацюють військові, нормально, не випадає серйозних погроз, друзі, загроз для місцевого населення. Військові відпрацьовують. Друзі, дякую за лайки, будь ласка. Стукаємо по екранчику, поки слухаємо. Дивимось далі. Львів. У нас Львів. На наступну добу до 7 листопада погрози, загрози для мирного населення, цивільного населення. Львів.
Попередження випадає, друзі, по Львові. Військові будуть відпрацьовувати, бачите, але попередження ось туз ударний випадає. <clears throat> Щось будуть намагатися там, щось ці недоумки будуть намагатися там робити. Більше от края міста або область, але попередження випадає, але також випадає тут військове відпрацювання буде. Тому дуже серйозної загрози не має, друзі. Ось тут військові захищають, тобто буде військовий захист. Попередження випадає, друзі, тому не нехтуємо повітряною тривогою, дотримуємося всіх правил безпеки. Давайте глянемо ще на Львівську область, загально на Львівську область. Львівська область на наступну добу попередження загрози для мирного місцевого населення. Львівська область. Бачите, по області не випадає, тому це може бути передмістя, щось отаке. Те, що по Львову випадало, тому попередження є, друзі, обережно реагуйте на тривоги. Дивимось далі у нас. Дивимось далі. Миколаїв. Дивимось Миколаїв. Попередження загрози на наступну добу для мирного місцевого населення, для цивільних людей. Миколаїв дивимось. Загроз не випадає серйозних для місцевого населення, друзі. Не випадає ні ударних карт, ні зла карт, тому нормально, друзі. Але все одно не нехтуємо повітряними тривогами. За свою безпеку самі турбуємось. По Миколаєву нормально випало. Далі дивимось Одесу. Одесу. Попередження загрози для мирного місцевого населення Одеси. По Одесі. По Одесі, друзі, не випадає серйозних загроз для мирного місцевого населення. От відпрацювання військовими також буде. Тому серйозних погроз, друзі, загроз, попереджень не випадає. Це на наступну добу, на добу вперед, до 7 листопада Одеса. Зараз подивимося ще по Одеській області. Дивимося Одеську область. Попередження загроз для місцевого населення, для мирних жителів.
Одеську область дивимось. Дивіться, область нормально випадає. Ось карта дома випадає тут по області більш така потенційна. Вона не має серйозних конкретних загроз для місцевого населення, для мирних жителів. Потенційна вона є, тому що область більше, ніж місто, тому випадає, але це не серйозна якась загроза, зло воно дуже слабке, там випало. Тому серйозного нічого не випало, друзі, ми не нехтуємо повітряними тривогами, реагуємо і так далі. Дивимось далі. Полтавська. Дивимось далі. Полтавська. Щось, друзі, вони до Кременчук, там Кременчуг, в Кременчугі, друзі, обережно. Попередження. Знову там якийсь промисловий об'єкт. На промисловий об'єкт, друзі, є погроза. Там ми знаємо, друзі, обережно, там не нехтуємо тривогами. Далі йдемо Рівненська область. Рівне. На наступну добу для місцевого мирного населення. Рівненська область. Бачите, по області нормально, загроз серйозних попереджень не випадає для мирного населення по Рівненській області. Так, друзі, йдемо далі. Сумська область. Сумська область. Сумська на наступну добу до 7 листопада. Сумська область. Друзі, там, бачите, удар випадає, погроза така потенційна, але валет піковий показує, що вона пуста. Тобто військові будуть стримувати і стримають. Випадає попередження, але стримання військовими також випадає чітко по Сумській області. Там переживати ні за що в плані військові там стримують всі можливі провокації і загрози. Далі подивимось конкретно ще по Сумам. Суми на наступну добу.
Попередження загрози для мирного населення місцевого по Сумам. По Сумам нормально випадає, бачите, також обласний центр. Поганих карт не випадає. Попередження серйозних для мирного місцевого населення по Сумам на наступну добу до 7 листопада не випадає. Дякую за трояндочки. Дякую. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі по алфавіту. У нас Тернопільська область. Загально подивимось по Тернопільській області. Тернопільська область. Тернопільська область, друзі. На наступну добу. Дивимось на наступну добу. До 7 листопада попередження для мирного цивільного населення. Тернопільська область. 4. Тернопільська область. Потенційно по області є, але вона дуже слабка і така потенційна, вибачаюсь, небезпека. Серйозних для мирного цивільного населення там чогось страшного не випадає, друзі. По області потенційно тільки. Дивимось далі. Харків дивимось, друзі. Далі у нас Харків. На наступну добу попередження загрози для мирних жителів, для місцевого населення. Харків. Дивимось Харків, друзі. Військові будуть відпрацювання військовими. Ми бачимо, тобто ми бачимо тут, бачите, ось захист цивільного населення. Захист, тобто цивільному населенню серйозних погроз, попереджень не випадає, тому що військові будуть відпрацьовувати і будуть відпрацьовувати на всі 150 балів, друзі. Чи 1 мільйон 50 балів. Тому ось так, друзі. Дивимось Харківська область загально. По області попередження на наступну добу для мирного цивільного населення. Дивимось по області. По області більш така, більша загроза потенційна, але вона також потенційна, бачите, ось валет пустий, цю загрозу він нивелює. І знову ж таки відпрацювання і відпрацювання військовому, і взагалі там, що ми бачимо, перемоги, військові перемоги там по області виходять. Військові перемоги. Дивимось далі. Харківську ми глянули. Хмельницьку. Друзі, по окупованим територіям в понеділок я в обід вийду окремо по окупованим територіям на ефір.
Дивимось далі, друзі. Хмельницька область. Загально дивимось на наступну добу. Попередження загроз для місцевого мирного населення. До 7 листопада. Друзі, дивимось. Дивимось. Бачите, відпрацювання військовими, тобто відпрацювання військовими можливе. От. Але військовий захист, військові захищають від всіх потенційних загроз. Друзі, по Хмельницькій області. Серйозних загроз, попереджень для цивільного мирного населення не випадає. Йдемо далі. Йдемо далі. Черкаська область. Черкаська область. Загрози, попередження для місцевого мирного населення. Черкаська область. До 7 листопада, друзі. Дивіться, бачите, валет тут пустий, тобто ви навіть щось можете і почути, але відпрацювання військовими буде ось. Нічого страшного по Черкаській області, друзі, серйозних попереджень, загроз для мирного населення місцевого не випадає. Але щось потенційно вони можуть бути, військові відпрацюють, друзі. Якщо навіть щось почуєте, то це наші військові відпрацьовують. Все нормально, друзі, випадає. Далі йдемо Чернівецька область. Дивимось. Чернівецька область. Попередження загрози на наступну добу до 7 листопада. По Чернівецькій області. Також, друзі, серйозних загроз не випадає. Потенційно випадає, але, можна так сказати, цивільному мирному населенню нічого не загрожувати не буде серйозно. Не випадає якогось серйозної загрози або якихось таких ситуацій неприємних з мирним населенням. Дивимось далі, друзі. Чернігівська область. Дивимось по Чернігівській області. Чернігівська область. Попередження для цивільного мирного населення на наступну добу до 7 листопада. Чернігівська область. Чернігівська область не випадає серйозних загроз. Бачите, друзі, валет пустий, тобто переживання ваші попусту. Попусту. Не переживайте, для мирних жителів нічого серйозного не загрожує. Тіто, привіт, дякую за подаруночки, дякую. Так, і окремо подивимось ще Чернігів. Чернігів.
По Чернігову. На наступну добу до 7 листопада загрози для місцевого мирного населення. Попередження дивимось. Чернігів. Бачите, друзі, світлі карти випадають, поганих карт взагалі не випадає. Тобто серйозних загроз для місцевого мирного населення не випадає. Але відпрацювання десь по області може бути, може передмісті, відпрацювання. Тобто воно взагалі, це відпрацювання військовим буде. Там військовий захист, друзі, дуже потужний. Щоб ви розуміли, і по області, і там Чернігівський той регіон, там дуже потужний захист, там взагалі не треба сіяти паніку, переживати. Ось так випадає, друзі. По Чернігівській області, по Чернігову і по тому регіону. Ось так, друзі, Львів був, Львів був. Дякую за лайки, друзі, дякую за подаруночки. Всім дуже дякую. Ось ми розглянули загальну ситуацію на наступну добу до 7 листопада по країні, по всім регіонам. Переглянули по мирних жителях. Тому, друзі, не панікуйте. Наші військові, ми бачимо, що по всім областям посилюються військові наші, посилюються. Захист наш, як мирних жителів цивільного населення, посилюється також. Тому ми з кожним днем йдемо до перемоги, до нашої. От. Не турбуйтесь, не переживайте. Також не нехтуйте тривогами, не нехтуйте своєю безпекою та своїх близьких. В какое время ефір? Ефір, дивіться, друзі, щоранку десь о 10 або 11. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ось тут є в шапці профіля. В шапці профіля є ссылка, там телеграм. От ви заходите от сюди, нажимаєте, і там є ссылочка, і там є телеграм-канал і всі дані. В телеграм-каналі я повідомляю, в який час ефір. Там час зміниться, плюс-мінус там час десь, але вранці кожен ранок у нас ефір по містах, ввечері особистий. Коли є час, то я ще виходжу в обід. От в понеділок в обід буде по окупованим територіям.